Вітаю, друзі! Міністерство соціальної політики розробило законопроект, який передбачає зміну підходів до нарахування пенсій. І заявляється, що цей законопроект, ця реформа, да, пенсійна реформа, має на меті розв'язати питання несправедливості при обрахунку пенсій для людей, що вийшли на заслужений відпочинок у різні роки. І в цьому ролику я не буду вам воду лити, розповідати про цей законопроект. Ми іменно поговоримо, як будуть нараховуватись пенсії, коли цю реформу приймуть. Вона запланована, ця реформа, на середину літа, тобто з липня вона повинна запрацювати. І ця реформа передбачає, що пенсія, солідарна пенсія складатиметься з двох частин – базової пенсії та страхової. І зараз ми про це все поговоримо. І так, почнемо з базової пенсії. Значить, розмір базової пенсії складає 30% від мінімальної заробітної плати після виплати з неї всіх податків. Тобто не брудними коштами, а іменно з тими, які людина отримує на руки поточного року, яка пенсія складала. Значить, на цей рік мінімальна зарплата складає 8 тисяч гривень. А на руки людина отримує десь приблизно 6160. На руки 6160. Тобто з цієї середньої заробітної плати був знятий податок 22% і чистими виходить 6160 гривень. Тобто від цих 6160 береться 30%. 30% і тому дорівнює 1848 гривень. Ось так начисляється базова пенсія. Зрозуміло, береться за рік поточного року, яка мінімальна заробітна плата, чистими і 30%. Ось вона 1848 гривень. Значить, цю пенсію, базову пенсію, будуть отримувати всі пенсіонери без винятку. І тепер переходимо до страхової пенсії. Це друга частина. Значить, тут уже для коректного обчислення страхового стажу передбачається запровадження так званих балів для кожного учасника цієї солідарної системи. Значить, бали нараховуються від розміру страхового внеску. У даному випадку ми візьмемо приклад середньої заробітної плати. І середньої заробітної плати був страховий внесок, ось з нього робляться ці бали. Якщо в людини була середня заробітна плата, то в неї щомісяця буде нараховуватися 10 балів. Тобто це за умови, якщо була середня заробітна плата. Якщо менше, менше балів, якщо більше, більше балів. Так як по закону виплату пенсії має людина, яка має більше 35 років стажу, тобто, грубо говоря, 35, да, беремо 35 років, і ці 10 балів щомісяця Множиться на ці 35 років і виходить середній бал для такої людини, яка отримувала середню заробітну плату, 4200. Тобто 4200 балів. Тепер як вона розраховується? Значить, для цього, щоб розрахувати страхову пенсію, береться за попередній рік середня заробітна плата. Ну, в нашому прикладі це людина, яка була середня заробітна плата. Наприклад, становить заробітна плата, да, за 2004 рік установлена, це 18 тисяч 903 гривні. Це середня заробітна плата по Україні. І знову ця заробітна плата не брудними коштами, а іменно з вичетом уже всіх податків. Тобто ця сума буде становити 14 тисяч 555 гривень. Давайте запишемо за 24 рік заробітна плата 18 903 гривень, чистими 14 555. Тобто сплачено 22% і вийшла ця сума. І тепер з цієї суми знову береться 30% і ділиться на ці бали. Тобто формула така: 14 555. Нам тут треба брати 30%. Тобто 30% це коефіцієнт 0,3. Нам треба помножити цю суму на 0,3. Помножили. Тепер цю суму, да, ці 30%, нам треба поділити на кількість балів, на 4200 балів. Ділимо 4200. І дорівнює приблизно 1 гривня. Тобто вартість бала, да, одного бала 1 гривня. В даному випадку, якщо ми беремо цю заробітну плату середню за останній рік. А в нас 4200 балів. І тепер ми 1 гривню множимо на 4200. І в нас дорівнює 4200 гривень. Тепер дивіться, да, ми вирахували базову пенсію, вона становить 1848, і вирахували страхову пенсію. Тепер ці пенсії додаються. І в нас виходить 6048 гривень. Оце виходить пенсія в людини, якої стаж 35 років. Ну, якщо, звісно, більше стаж, трошки більше. І в неї була середня заробітна плата завжди. То вона буде отримувати пенсію 6048 гривень. Ну, звичайно, якщо була менше людини було середня заробітна плата, відповідно, буде менше балів, буде менше пенсія. Чи навпаки, якщо було більше, да, чим середня заробітна плата, то буде більше балів і більше буде пенсія. Але ж, звичайно, що в законопроекті Зазначається, що є перехідні положення, і за умови, що грошей поки немає, то ця пенсійна реформа буде впроваджуватися протягом цього перехідного положення, там 3-5 років. Тобто ви не думайте, що якщо вона вступить в силу, ця реформа влітку 2025 року, і відразу буде така пенсія. Ні, там є перехідний період зазначено, і поки він не закінчиться, поки не збирає цих грошей, то будуть пенсії менше платити. І плюс ще суму бала буде регулювати уряд. Не одну гривню, так, як ми порахували, може поставити 80 копійок там, чи 70 копійок. От. А так воно приблизно і буде. Сподіваюсь, інформація була корисна. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.